До уваги підприємців, клієнтів Брокбізнесбанку. В зв'язку з банкрутством фінансової установи ваші податкові перерахування могли не потрапити на рахунки Міністерства доходів та зборів. З такою ситуацією зіштовхнувся житель Первомайська Григорій Волошин.
В лютому місяці моя платіжна, моя платіжка в банку БРОКБІЗНЕСБанк, яке відділення знаходилось не безпосередньо в налоговій інспекції, не перерахувала мій єдиний податок, а також соціальний внесок ну, на відповідні рахунки. І з'явились у мене вже штрафні санкції, за які мене ніхто не повідомив. Там уже достатньо велика сума набігла. Хоча е, працівники, тобто інспектори, які там працюють, з якими ми працюємо по районам, повинні були поставити, так сказати, в ізвісність нас, підприємців. Я впевнений, що я не один такий, а багато підприємців від цього постраждали або ще постраждають, тому що вони можуть і не знати, що в них. Так що звертаюсь до вас, підприємці, щоб ви пішли і перевірили свої відрахування в, ну, в податкову та єдиний соціальний внесок. А мені сказали в податковій інспекції, що я маю оплатити штрафні санкції, оплатити це все. У мене є всі квитанції за всі місяці, я, за всі роки. Я протягом шести років сумлівно платю податки, в мене навіть переплата там, якщо згідно так, як в мене по квитанціям є. От, а вони мене зобов'язують вперед е, заплатити штрафи, пеню та податок, а потім судитися з банком. А банк, БРОКБізнесбанк, його зараз банкрутують, у нас висить оголошення на ньому, звертатись в Київ. І чому ви, ну, повинні ми, підприємці, судитися з банком, якщо ми свій обов'язок виконали? Ми заплатили в срок, встановлений законом, оплатили, отримали у нас квитанції на руках, а нам нарахували якісь штрафні, штрафні санкції. Крім того, Крім того, в Законі України про платіжні системи та переказ коштів в Україні від нуль п'ятого нуль четвертого нуль першого року номер двадцять три сорок шість дроб три в пункті двадцять два чотири говориться, що ініціювання переказу вважається завершеним після прийняття розрахункового документа банком до виконання. Це означає, що моя місія як платника єдиного податку завершується в момент передачі коштів банку та отримання мною квитанції. Все. Тобто ми не повинні нічого платити. Я закликаю всіх підприємців піти перевірити лютий місяць е, свої відрахування єдиного податку та єдиного соціального внеску. Я впевнений, що з такою проблемою, проблемою стикнеться не одна людина. Я вже підготував одне письмо на ім'я начальника Первомайської О Д П І. І якщо це нічого не дасть, якщо це буде щось давати, це письмо, ви можете звернутися до мене, я вкажу свої телефони, я дам Зразок цього письма, щоб кожна людина, не підприємець, не пос, ну, не постраждала. От, якщо це не допоможе, значить, ми повинні зібратися, скільки нас таких є, і е, готов, готувати колективне звернення в вищі інстанції, тому що, ну, ми не маємо нести відповідальність за банк, те, що він там чи збанкрутів, чи не перерахував. Це хай нал- податкова інспекція судиться з банком, ми такої відповідальності не повинні нести.